Від усмішки та пензлика до встановлення рекорду України. Понад 2000 маленьких бориспільців візьмуть участь у створенні найбільшої дитячої картини. Приурочена дана акція до Всесвітнього дня дітей, який відзначають 20 листопада. Стартував проєкт у торгово-розважальному центрі «Парк Таун». І вже на початку роботи бажаючих долучитися до створення полотна доволі багато.
Ця акція попадає в Книгу рекордів України. Ми зафіксували початок цієї акції з Книги рекордів України. Для виконання обов'язків, точніше, перед Книгою рекордів України ми будемо реєструвати ось таку, наприклад, анкету, де буде записаний учасник, прізвище, ім'я, вік і реєстраційний номер. По цим анкетам ми порахуємо і перед Книгою рекордів України, скажімо так, таким чином представимо, що в цій акції дійсно прийняли участь 2015 дітей.
Картина поділена на 2015 сегментів. Відповідно, кожен учасник замалює один із них. Дана картина покликана привернути увагу на дітей, а також вона є закликом до миру. Долучилися до організації такої акції небайдужі люди.
Сейчас очень сложное для нашей страны время, когда идет война. Мы всей нашей страной хотим объединиться, и нарисована картина, которая посвящена мирной жизни нашей страны, Украины.
Мені дуже приємно сьогодні долучитися до такого масштабного заходу. Ми бачимо багато посміхнених облич дитячих, і кожна дитяча посмішка – це для нас безцінно. А ми збираємося подарувати їх більше, ніж 2000. Тому беріть свою малечу і приходьте з нами малювати майбутнє.
Кожна дитина, яка долучиться до встановлення рекорду України, буде нагороджена відповідним дипломом. Картина нагадує собою дитячу розмальовку, в яку малеча додаватиме не лише різнокольорові барви, а й часточку свого настрою та радості. Відтак можна уявити, скільки добра та любові уособлюватиме дане полотно.
Це прекрасно, що кожна маленька дитинка дошкільного і шкільного віку долучається сьогодні, і тим більше, що це картина триптих, яка війде в історію, яка, я так думаю, залишиться і на майбутнє покоління. Тому побільше би таких громадських організацій, побільше би отакого позитиву. У нас сьогодні йде передвиборча кампанія, виливається бруд, грязь, а просто організація називається зініціювала, і вона її сьогодні реалізовує цей проект до Всесвітнього дня дитини. Я так думаю, що до 21 листопада ця картина Буде повністю готова і стане окрасою нашого міста.
Організатори зазначають, що формувалася ідея створення картини за участі більше 2000 дітей близько 9 місяців. Планувалося його втілення до тисячоліття Борисполя. Проте, аби відзначити та звернути на нього заслужену увагу, організатори перенесли втілення проєкту в життя.
Сьогодні в Борисполі встановлюється вже другий рекорд України, і дуже приємно, що цей рекорд саме пов'язаний із дітьми. Дійсно, ця ідея громадської організації «Допомога і партнерство» і от художньої студії Red Cat виношувалася дуже так уже декілька місяців. І приємно, що ось напередодні Всеукраїнського дня дитини вона реалізується.
Отримують задоволення від участі у проєкті й самі маленькі митці. Із захватом розглядаючи полотно та розфарбовуючи його, вони не менше дорослих усвідомлюють мету даної акції.
Ну, я дуже гарно малюю. Я була на змаганнях, і ось мені захотілося на цей проєкт прийти, щоб намалювати це полотно і якби отримати такий ось диплом. І так як мій тато знаходиться в АТО, я хочу, щоб в Україні був мир.
Акція триватиме близько місяця, тому організатори запрошують долучатися небайдужих людей, які можуть надати будь-яку підтримку проекту. Звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані. А для діток та їхніх батьків, які хочуть стати учасниками встановлення рекорду України, голова громадської організації «Допомога та партнерство» Святослав Глиба розповів, яким чином можна знайти необхідну інформацію.
По місту роздаються отакі от флаєра, де є номера телефонів, де написано, яка акція, як можна зареєструватися, і всі охочі можуть відвідати нашу акцію. Чому ми хочемо реєструвати? Тому що, щоб це було більш організовано і все ж таки 2015 дітей.
Кожного дня ми створюємо історію. І добре, коли у місті організовують такі заходи, покликані пробудити у його мешканців позитивні емоції та залишити на сторінках тисячолітньої історії не просто спогади про події, а їхній гарний результат. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».